Привіт, я Діана, моїй доньці Еммі рік і п'ять, і вона самостійно їсть виделкою і ложкою приблизно з року і двох місяців. Почали ми цьому вчитися десь у дев'ять-десять місяців, а активно почали користуватися приборами десь з року. І ось десь в рік і два, і три вона почала їсти сама. Взагалі Емма їсть самостійно шматочки шести місяців. Про наш початок прикорму, чому ми вирішили обирати саме Блв, я запишу окреме відео. Отже, переходимо до приборів. Найголовніша помилка – спочатку давати малюку ложку. Дайте дитині виделку, нормальну, максимально наближену на дорослу, не пластикову і не силіконову, тому що на такі виделки важко щось наколоти. Дитина лише буде нервуватися, злитися, кидати ці прибори і може взагалі відмовлятися їсти самостійно. Краще купити щось з ось таких варіантів, я зараз прикріплю картинки. Отже, виделкою їсти простіше, ніж ложкою, це факт. І ні, дитина не пораниться, так вона зрозуміє, що і як робити, як наколювати їжу. А тим паче, якщо постійно бачила, як це робить мама. До речі, дайте знати в коментах, чи потрібно окреме відео, як і коли розвивати харчовий інтерес дитини. Зрозуміє дитина, що й до чого з приборами, звичайно, не одразу. Комусь потрібен тиждень, комусь місяць. Хтось о, через день це вже знає. Але даємо виделку сміливо вже з дев'яти-десяти місяців. Ні в якому разі не вириваємо виделку з рук і не годуємо самі, якщо дитина бере її неправильно, не тією стороною, якщо просто грається. Це все нормально. Малюк спочатку знайомиться та досліджує. Єдине правило – це не кидати тарілку та прибори на підлогу. Дитина сто відсотків кине виделку, і це нормальний етап, і цікаво, як саме це відбувається, чи довго вона летить, який звук буде при цьому. Але щоразу ми пояснюємо, що виделку, ложку, тарілку та їжу ми не кидаємо на підлогу. Якщо ти кинув це на підлогу, це значить сигнал для мене, що ти вже не голодний, їсти не хочеш, тому ми закінчуємо трапезу. Особисто я давала кілька днів Емі на адаптацію, і далі, якщо прибор летить на підлогу, я його просто прибирала, не віддавала вже їй. Якщо ж е, летіла на підлогу тарілка, то ми просто закінчували трапезу, все. І далі в нас вже був там перекус по плану, ну, як зазвичай. Звісно, це в тому випадку, якщо е, дитина не впустила тарілку випадково.
Отже, як покроково привчати їстиприборами? Приблизно з шести-восьми місяців, якщо ви на Блв прикормі, наколюємо їжу на виделку і даємо дитині прямо в ручку. Якщо ж ви на класичному прикормі і вісім-дев'ять місяців, як рекомендовано, перейшли на шматочки, то вже там в дев'ять-десять місяців можете сміливо так само наколювати на виделку їжу і давати дитині в ручку. Так, декілька днів в тиждень, а далі можна наколювати їжу і класти вже на тарілочку цю виделку, щоб дитина сама її брала. Коли ж дитина навчиться сама доносити виделку з їжею до рота, ми вже можемо просто класти виделку о, біля тарілки, коли подаємо їжу. Звичайно, що при цьому ми їмо одночасно з дитиною, ту саму їжу показуємо своїм прикладом, як наколювати. Будьте готові, що перший час дитина взагалі може не торкатися прибора, або ж лише гратися ним, це абсолютно ок. Потім буде період, коли дитина буде пробувати наколоти, в неї часто не виходитиме, і будуть нерви і психи. Не зривайтеся на дитині, будьте терплячі. Коли ж малюк навчиться їсти виделкою, він все рівно буде робити це під настрій. Наприклад, моєї Еми зараз бувають дні, коли вона їсть виделкою навіть ягоди. Бувають дні, коли вона їсть і кашу, і м'ясо, і все, що я їй даю, лише руками. Напишіть, будь ласка, у коментах, чи було корисне це відео, скільки вашим малюкам, як їх звати та які у них стосунки з приборами. Всім па-па, до зустрічі!